Дорогі друзі, вітаю вас на каналі ХайТаро. Сьогодні будемо розглядати дуже актуальну тему для всіх власників автомобілів, а саме, чи буде здорожчання палива у вересні дві тисячі двадцять другого року. Як ми знаємо, Верховною Радою вже розглядається законопроект номер сімдесят шість шістдесят вісім. Ініціатором даного законопроекту був Денис Шмигаль. Він називається «Про внесення змін до розділу двадцять «Перехідні положення Податкового кодексу України щодо ставок акцизного податку». Цей законопроект передбачає відміну пільгового оподаткування на паливо. Тобто, без винятку на всі види палива буде передбачено повернення акцизного збору та П Д В до двадцяти відсотків на всі види палива. Тобто можна чекати до оновлених цінників на заправках. Побачимо, чи буде це суттєве здорожчання у вересні і чи взагалі буде здорожчання. І так, колода вже перетасована. Я знімаю, щоб не витрачати ваш час, я її перетасувала раніше. Дивимось, чи буде здорожчання палива на заправках у вересні дві тисячі двадцять другого року. Як ми бачимо, випало дуже багато пентаклів. Раз, два, три. Що можна сказати? Здорожчання буде, і воно буде суттєве. На кожній сім'ї, хто має автомобіль і постійно ним користується, звичайно, це здорожчання відіграється, тому що, бачите, скільки пентаклів. Буде це здорожчання і, мабуть, таке дійсно відсотків до двадцяти. Що ж, маємо те, що маємо. Будемо сподіватися, що паливо буде і будуть гроші, за що його купувати. Вдячна вам за перегляд мого відео. Дуже вас прошу, підписуйтесь на мій канал, тому що більшість підписників, більшість глядачів не підписуються на канал. Я була б дуже вдячна, якби ви це зробили та мотивували мене до запису нових відео, таро розборів, актуальних питань. Дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!